Інші події.
В люксоптиці за адресою вулиця Київська, двадцять дев'ять відкрито кабінет апаратного лікування для дітей. Перед тим, як почати лікування, спочатку потрібно пройти спеціальну діагностику, яка допоможе призначити необхідне лікування в подальшому. До кожного маленького пацієнта застосовується індивідуальний підхід, при якому визначається діагноз та підбирається необхідне лікування з урахуванням усіх особливостей дитини. Загалом курс лікування складається з десяти занять по півтори години на п'яти апаратах.
Перевіряти зір дітям дуже важливо, тому що є вплив великий на зоровий аналізатор, особливо починаючи в шкільному віці. І батьки повинні звертати увагу на те, що на якусь симптоматику наявну у дітей, діагностувати, правильно виявити причину і підібрати правильну корекцію або додатково навіть апаратне лікування.
Люксоптика має широкий асортимент сучасних засобів корекції зору для дітей. Оптичні лінзи та оправи, які вироблені з гіпоалергенних матеріалів та спеціально розроблені для дітей. М'які контактні лінзи дозволять вашій дитині активно займатися спортом та плаванням. Запам'ятайте, що правильні засоби корекції зору для дітей зможе підібрати тільки кваліфікований персонал, який знає усі складності дитячої зорової системи та орієнтується в засобах корекції зору. Люксоптика має великий асортимент окулярів і оправ відомих світових брендів. Якщо у вас особливі зорові потреби, тут можна виготовити окуляри на замовлення, а також підібрати якісні сонцезахисні окуляри, асортимент яких постійно оновлюється. Понад двадцять років присутності люксоптики на ринку дозволило зрозуміти, які саме окуляри хочуть носити люди. Сучасні українці хочуть не лише подорожувати навколо світу, але й жити в своїй країні, модно одягаючись. Саме так, як пропонує ю ей Dressing люксоптика. Спосіб корекції зору контактними лінзами природний для ока і має багато переваг. Контактні лінзи ідеально підійдуть для людей, що ведуть активний спосіб життя, для дитини, котра соромиться ходити в школу в окулярах. Люксоптика надає своїм клієнтам якісне обслуговування, спонукає дбати про свій зір і дарує знижки постійним клієнтам за спеціальною дисконтною програмою.
Інші події.